Шалом, це Славко. Оце я вперше, але, сподіваюсь, не востаннє, відмовляюсь брати гроші в нашого любого донатора за роботу. Тому що я цю роботу, може, і виконую, але гроші не візьму, бо вони пахнуть. То, що я вам розказую роками, витрачаю своє здоров'я, а ви дивитеся портянок. Розумієте, що nigdy tego nie pytam, kogo bije w szkóry. Розумієте, те, що ця молода людина, стратег диванного легіону, уявляє себе людиною, уявляє росіян людьми, уявляє решту. І мене, представника значно вищої раси, примушують це коментувати. З сподіваннями на те, що мій моральний ущерб можна буде компенсувати якоюсь чотиризначною цифрою. Повірте мені, не компенсуєте, я не візьму. Розумієте, все війна — мистецтво можливого. А росіяни це от... Чому я не росіянин? Тому що я там не визнаю все. Я перейшов ту межу, щоби по суті з ними дискутувати. Так би йому пальнув би в лоба зі стара і кінець. А позаяк його ж проти мене нема, то оте говном обмінюватися мені впадло. Розумієте? Можна знайти якісь аргументи на предмет того, що війна — мистецтво можливого, що цей удар якийсь кретинський через Суми на ізлучину Дніпра, а на таку глибину вони коли-небудь просили освіти, він оце все розказує, він мав всю цю ситуацію в лютому і березні 22-го року. І не утримали цю ситуацію, тому що він починає розказувати, що були якісь договоренності, що, розумієте, тут всі комплекси, от все, за що я ненавиджу і презираю моїх русських і русскоязичних споживачів, хоча я дуже толерантна людина, і я з ними навіть розмовляю і поважно розмовляю, це їхня неповноцінність їхньої культури. Вони не азіати, не європейці. Вони ніхто і звати їх нікак. І от те, що вони імітують умственну діяльність, розумієте, це просто викликає відразу, зразу згадуєш всіх німецьких. Ну, знаєте, що казав рейхсфюрер офіцерам поліції, яких відправляв на восточные территории? Никогда не вступать в дискуссии с русскими интеллигентами, особенно с женщинами, потому что они говорят сплошные, как это, диалектики, и держать пистолеты наготове. От, власне, те, чим доведеться нам займатися в якості окупаційної адміністрації. Все оце молода людина розказує, він пересказує історію війни. Він пересказує реально спроби, якщо не відбулися, Тому що глубокий прорыв по определенным дорогам приводит к катастрофе русских войск непременно из-за невозможности их снабжения и невозможности их оперирования дальнейшего в глубину. Это уже было доказано событиями февраля-марта 2022 року. А говорить с начетчиками, я с ними никогда не разговаривал, честно говоря. Если говорит, хотите, говорит, со мной поговорить, пошлите шведа породавите. Пам'ятаєте, що казав пан собі пан Замойський? А скаже, з поляками хай мої пси розмовляють. Я тут написав багато всяких тез. Ну, розумієте, свої неповноцінні, ну, мене ж тут, розумієте, у українських патріотів теж є неповноцінні бажання. Але ж ми всерйоз не обговорюємо ці всі Кубані, зелені клини, всю цю чушь і дурь. То чого чушь і дурь сусідського великого народу, чому він досі для вас авторитет? Битий, неспроможний, українське військо. Коаліція вже Сполучені Штати на боці Росії, вже співвідношення танків 21 на 20 до 21 до 18 за 4 дні, а вони все одно неспроможні. Чому вони неспроможні? Уже і США за них воюють. Якісь ми мислять категоріями разрушения мостов, могли бы разрушить, уже бы разрушили, розумієте? Тому що запаси оцих зброї для цих великих проривів, вони вже змарновані на полях України. Чем этот молодой человек собрался прорываться на втором годе войны? Кем он будет прорываться? Они малые клинья, как он говорит, не могут осуществить. Как они осуществят большие? Кем? Как они соберут эту группировку? Как они ее скроют от поражения з навіть тими обмеженими засобами РСЗО, що у нас є, засобами дронів, як вони предбойові порядки створять? Якщо ми, українці, не змогли сформувати предбойові порядки, як вони нас? Війна, розумієте, це мистецтво можливого. Так, як вона відбувається, якби нам дивно на це не виглядало, так вона і має відбуватися. Нащо Путіну мріяти за неможливе військову поразку України? Це що треба отакими темпами йому нас треба поражати до зими, щоб ми потім пішли в зимовий похід. А я не певен, що до зими, до літа ми не отримаємо західну допомогу, що там хтось не роздуплиться, не знайде якісь можливості. Зараз наступальні можливості Росії обмежені тільки неспроможністю російського війська наступати, хоча вони змагають наступати з усіх сил. Як це у них виходить, ми це бачимо. А говорити те, що там між двома річками можна прорватися, Так вони ж уже один раз проривалися. Як швидко вони повернули назад? Чому вони повернули назад? Тому що прав наразі був Арестович. Що не поверни вони самі назад, ніхто би не вийшов. Ніхто би з оцих от кишок по дорогам, з цих кишочок би ні да молитися треба на те, щоб вони пішли від Сум на Дніпро по цій місцевості. Розумієте, як пойдуть, ніхто не вернеться. Насправді. Розумієте, оця от імітація, що от Москви нам вдається, насправді дуже добре, це імітація інтелектуальної діяльності, імітація інтелекту, імітація людськості власної, імітація культури, імітація повноцінності. Я не знаю, чи буде це моє відео останнє, може, мене забанять на самому Ютубі, але ж ну скільки можна толерувати неповноцінність. І головне, що саме неприємне, що ви з вершин української думки, з вершин українства спускаєтесь от в це гниле болото, бо воно ж російською сказано, бо воно ж русский человек. Вибачте, я не русский человек. Я не собираюсь эти бредни комментировать. Мне противно, вы мне не сможете столько заплатить, чтобы я это рассматривал. Бай.